Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про туризм, його проблеми і перспективи із екскурсоводом, організаторкою фестивалів «Зелена сцена» та Чернігів Jazz Open Лесею Федоренко у передачі «Наші люди».
Перша моя взагалі екскурсія, яка відбулася в Чернігові, це було в травні дві тисячі двадцять другого року. І ми не показували історичні а, маршрути, а ми показували зруйнування. Як тільки відновили рух по мосту через Десну, все, одразу ми відчули, що туристів стало більше. Зараз я ж кажу, що це не є прям такі класичні туристи, левова частка – це військові. Ну, нібито вони такі втомлені, вони серйозні, вони там відволікаються на щось інше, але вони замовляють екскурсії, вони просто неймовірно такі вдячні слухачі. Чернігів до війни – це реально вже був туристичний центр. Я думаю, що зробити, знову-таки відновити ось цей статус Чернігова як великого туристичного центру, це не просто можливо, це так буде. Я вам хочу сказати, що перша моя взагалі екскурсія, яка відбулася в Чернігові, це було в травні дві тисячі двадцять другого року. Тобто, як тільки я приїхала, вже була перша екскурсія. Потім, взагалі, дві тисячі двадцять другий рік він був ну, майже пустий. Тобто було дуже багато таких волонтерських екскурсій, екскурсій з відрядженими, з військовими, але це не були класичні екскурсії. Тобто ми не показували, причому це не тільки я, а й всі мої колеги, ми не показували історичні а, маршрути, а ми показували зруйнування. Це був найвеличезніший запит, е, причому ми навіть побудували такий тур по окраїнам міста, по центру міста, саме там, де було найбільш зруйновано, це все журналісти фіксували, або волонтери фіксували, або представники фондів. І, власне, ось таким був турист у дві тисячі двадцять другому році. дві тисячі двадцять третій рік він змінився. Чи то десь звичка якась уже у нас і розуміння того, що це не буде коротким, короткою подією. Знову-таки дуже допоміг ремонт моста. Як тільки відновили рух по мосту через Десну, все, одразу ми відчули, що туристів стало більше. Їх навіть, ну, в очі, на око просто видно на вихідні. Зараз відновилися класичні маршрути. Тобто це оглядова екскурсія, це екскурсія центром, а якщо по Чернігову повністю, то це десь п'ять годин. І вийшло так, що якраз влітку, а навіть трошки раніше, там навесні запрацювали всі наші музеї. Працює історичний музей, працює Борисоглібський собор, працюють Антонієві печери. Там ясно, що експозиція зараз далеко не повна, м'яко кажучи, але вхід є, є, наприклад, там ті ж самі печери, вони не мають експозиції, вони самі по собі музейний об'єкт. Тому, по суті справи, так, це вже класичні екскурсії. Зараз я ж кажу, що це не є прям такі класичні туристи. Левова частка – це військові, які тут можуть бути у відрядженні, на ротації, таке інше.
Вони, і це, знаєте, це дуже класно, тому що, ну, нібито вони такі втомлені, вони серйозні, вони там відволікаються на щось інше, але вони замовляють екскурсії, вони просто неймовірно такі вдячні слухачі. Їм дуже подобається історія воєн Чернігова, ось давньоруський період історії, там ось ці всі битви, де якраз чернігівські князі приймали участь, вони захоплюються цією військовою культурою, тому що самі є представники цієї культури. І це дуже круто. А так, в принципі, потихеньку ще й відновлюються такі звичайні туристи. Єдине, що немає груп. Тобто ось ці класичні групи, корпоративні туристи, там медики, вчителі, вони завжди брали, бібліотекари, освітяні взагалі. Тобто вони завжди брали на свої корпоративні дні ось такі величезні автобуси. Зараз їх немає. Тобто це якраз саме індивідуалами таких туристів називаємо, але всі вони дуже класні, тому що якраз ті, хто приїжджають сюди, вони реально приїжджають із запитом а, дізнатися про Чернігів, послухати про Чернігів, тому це дуже вдячні туристи. Такі, як і раніше, переважна частина залишилась кияни, тому що дуже добре сполучення, це і електричка дуже зараз комфортна, і знову-таки відновлений шлях через міст Чернігівський, через Десну. Але а, ще така велика частина а, туристів, ну чи можна їх назвати туристи, скоріше просто гості-екскурсанти, це тимчасово переміщені особи. Вони проживають або в Чернігівській області, або в самому Чернігові, або в Київській області, або в самому Києві. І ось потім ми починаємо знайомитись, і там, ну, карта, по суті справи, ось вся південно-східна частина України, це і Херсон, дуже багато туристів звідти, це і Мелітополь, і Маріуполь, ну, Донецька область традиційна, тому, в принципі, такий турист є. Ну, і є просто реально відпочиваючі такі компанії, які просто з Києва знають, що в Чернігові класно, вони приїжджають, вони замовляють екскурсію, потім вони там десь харчуються в ресторанах, проводять свій, своє таке дозвілля, і це теж дуже круто. Захоплюються Черніговом. Це стосується і їх, і тих, хто взагалі вперше потрапляє до Чернігова, тому що все ж таки інформаційний фон, він такий дуже тривожний. Ну, по-перше, реально Чернігів був дуже зруйнований, постраждав під час ось цих подій, і вони, коли бачать, що тут все класно, все працює, там прекрасні клумби, прекрасні тротуари, прекрасні парки, вони такі: так, стоп, а що ми бачили по телебаченню? Я кажу, я вам зараз покажу, що ви бачили по телебаченню. Бачите цей будинок? А він відновлений. А ось і показую фотографію, який він був там, наприклад, на Чорновола або там на Толстого. І вони кажуть, та ладно, як? Ну, тобто ось це вміння Чернігова швидко залізувати свої рани, і завдяки, знову-таки, нашій архітектурі, ландшафту, деревам, ми так, ну, це, це не викликає такий подив.
Скоріше, навпаки, викликає подив те, що ми так відновлюємося і що ми живемо ось таким, в принципі, спокійним життям. Це їх захоплює. Ну так, взагалі, чистота Чернігова, да, його давньоруськість, його архітектура, люди захоплюють. Вони кажуть про те, що чернігівці гостинні достатньо, захоплюють і дивують по-хорошому наші ресторани. Тобто всі кажуть, що смачно, всі кажуть, що достатньо високий сервіс, хоріка, ну я беру вже і готелі, так само всі кажуть про те, що у нас гарні є готелі. Ну тобто війна нам зруйнувала дуже багато планів, тому що Чернігів до війни це реально вже був туристичний центр, абсолютно безперечно туристичний центр. Я можу це сказати по собі, по своїй роботі, по роботі моїх колег, коли ми просто не знали, коли окремих туристів або груп дівати, нас не вистачало. Я думаю, що зробити, знову-таки відновити ось цей статус Чернігова як великого туристичного центру, це не просто можливо, це так буде. Тим більше, що ну, те, що я почула ось зараз від моїх гостей, це бажання зробити такий тур по Україні, особливо по тих містах, які зазнали там зруйнувань, які там були в блокаді або в окупації. І це бажання, як знаєте, така ну, данина, шанування саме і наших воїнів, і жителів, які вистояли. І тому я думаю, що Чернігів як, знову-таки, місто, яке так вистояло, такий незламний, да, ми зараз кажемо про наш Чернігів, це теж обов'язково, ну, буде як один із магнітів. Ну і Чернігів залишається, знову-таки, таким же красивим, як і був. І наша така атмосфера міста, ну, вона дуже помітна. Тобто, коли люди мандрують іншими містами, вони відчувають, наскільки тут інша атмосфера. Ну, навіть можна там десь зануритись в містику. Можливо, вона є в нашому місті. І цей спокій, який ми зараз навіть зберігаємо, не дивлячись ні на що, він теж є, ну, такою туристичною принадою. Ну і, звісно, всі ці інші моменти, які були до війни, якщо знову-таки зробляться ремонти ті, які були заплановані, а були величезні плани на дві тисячі двадцять другий рік і стосовно валу, і стосовно Болдиних гір, ну, то це просто зробить Чернігів дуже крутим, дуже потужним. Стосовно джаз-фесту, це перше питання, тому що цей проєкт ми заморозили раніше, Чернігів Jazz Open. Ну, скажімо так, можливо, якщо ми і будемо робити щось, то під іншим брендом, там є свої нюанси. Але, по суті справи, в зеленій сцені, як величезному проєкту, у нас обов'язкові джазові дні. І це якраз джазовий напрямок, він один із таких, ну, визначних в зеленій сцені. Тобто це легка альтернативна музика, це інді-музика і це джаз-музика. Тому джазові концерти від нас, ну, я, напевно, думаю, що будуть. Буде, буде чи зелена сцена? Да? Ось це, мабуть, таке головне питання, в якому форматі вона буде. Зараз вийшло так, що частина нашої команди, вона так розсипалася, тому що, ну, хтось там зараз перебуває за кордоном, хтось зараз займається і працює з міжнародними фондами весь час в відрядженні. І це не дозволило нам зібратися у цьому сезоні, тому що, ну, всі вже запланували своє життя і Скажімо так, був ще один такий моральний момент. Ми зібралися в Зумі, ми поговорили і зрозуміли, що ми морально не в тому стані, принаймні на початок літа, що, щоб робити саме таку зелену сцену, яку ми робили раніше. Переформува-, пере, ну, роб-, зробити інший формат, пристосовуючись саме до зараз, до сьогоднішніх подій. Ну, ми думали, думали, у нас виходило або занадто андеграундно, або занадто, ну, так, траурно. Тому ми вирішили поки що нічого не робити, принаймні у цьому сезоні. А у дві тисячі двадцять четвертому році, ну, будемо дивитись. Тобто, ну, як склад-, складуться події, бо тут вже ж є, ну, скажімо так, не моменти, які не від нас вже залежать. Хоча я дуже радію, що в Чернігові проводяться там якісь концерти, дуже видно, що у людей є запит. Ну, я дуже сподіваюся, що ми теж відновимо свою діяльність. Принаймні, просто розумієте, у нас вийшло так, що на дві тисячі двадцять другий рік була запланована десята ювілейна сцена. І ми хотіли її зробити дуже гучною, дуже класною, дуже, ну, скажімо так, з високою планкою. Вже були домовленості з чотирма посольствами, тобто вони підтверджені. Тобто до нас би приїхали гурти з-за кордону. Це все вже, там вже логістика просто між нами обговорювалась. А, і ми хотіли після десятого сезону, можливо, зробити якийсь інший фестиваль з іншим форматом. Тепер ці плани порушені, і як, ну, по суті, справи зруйновані, і як вже далі складеться доля саме цього творчого проєкту, ну, будемо дивитись.